Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Мене звуть Віленкін Олександр Дмитрович. І сьогодні по е, нашим коментарям ми робимо відео щодо огляду панелі управління П У три Г. Дана панель управління розташована на локомотивах серії В Л вісім. І давайте розглянемо, що на ній розташовано. Слід зазначити, що на даній панелі всередині маємо реле зворотнього струму, так званий РОД. Замість нього може бути встановлений вентильний діод. Тому е, може трошки відрізнятися від вашої на локомотиві. Отже, вгорі маємо два сервісних регулятори напруги СРН один, СРН два, кожен з яких відповідає за роботу власного генератора управління, відповідно першого кузова, відповідно другого кузова. Посередині маємо реле зворотнього струму. Дане реле призначено для постановки акумуляторної батареї на зарядку, відключення акумуляторної батареї від генератора, якщо напруга на генераторах стає меншою, ніж на акумуляторній батареї, і живлення кіл управління від генераторів управління, якщо напруга на генераторі буде більше, ніж на акумуляторній батареї. На сучасних локомотивах після модернізації замість такого реле встановлено вентильний діод. Слід також зазначити, що при огляді панелі саме на цих трьох реле маємо розглянути і побачити пломби, а саме на регулювальних гайках СРН раз, два і на регулювальній гайки реле зворотнього струму. Поруч із РОД реле зворотнього струму маємо вольтметр, амперметр. Під вольтметром знаходиться перемикач вольтметра, який має три положення. Всередині акумуляторна батарея, в один край генератор два, в інший край генератор один відповідно. І ставимо завжди в середнє положення, щоб при увімкненні акумуляторної батареї живлення подавалося на вольтметр, який показував би напругу. Амперметр. Його нульове положення розташовано посередині, тому, будучи вимкненим, стрілка займає середнє положення. Якщо електричний струм е, споживається з акумуляторної батареї, стрілка відхиляється вліво. Якщо ж відбувається зарядка акумуляторної батареї, стрілка відхиляється вправо. Під ним розташовані блоки запобіжників і ось така пластинка. Це пластинка двадцятип'ятиамперна, вона якраз відповідає за незалежне збудження генератора. Також на панелі управління ось в цьому місці може бути розташований вимикач освітлення панелі управління. Так як це в нас розташовано на тренажері, тут нічого подібного немає. Переходимо трошки нижче і маємо три рубільникові, рубільникові перемикачі. Перший – це рубільниковий перемикач акумуляторної батареї. В даному положенні ввімкнено, в даному положенні вимкнено. Має тільки два положення.
Зліва від нього знаходиться перемикач генераторів управління. В середньому положенні всі генератори вимкнені, у верхньому положенні увімкнено генератори в нормальний режим роботи. Це означає, що при високій швидкості буде працювати генератор перший. На низькій же швидкості будуть працювати обидва генератори, а отже буде відбуватися зарядка акумуляторної батареї. У випадку, якщо перший генератор був пошкоджений або не може працювати, ми маємо перемкнути рубільник генератора у нижнє положення, так зване аварійне положення. В такому положенні зарядка акумуляторної батареї, живлення кіл управління можливо тільки на високій швидкості е, вентиляторів, і робота буде від другого генератора. При цьому зарядка і живлення від генератора на низькій швидкості неможливі. Третій вимикач – це вимикач підсиленої зарядки, а також вимикач живлення контролера. Він має декілька ножів, а саме три ножі. Якщо говоримо про крайній лівий і середній ножі, це ножі мінусові. Вони відповідають за увімкнення підсиленої зарядки. Крайній же ніж правий є плюсовим. Плюсовий ніж, замикаючись, вмикається у дві пари контактних губок. Середньою контактною губкою нижньою він буде шунтувати демпферний опір панелі управління, що буде запобігати пошкодженню кола зарядки і живлення при напрузі на генераторах сімдесят п'ять вольт. Верхній же контакт відповідає за живлення до контролера машиніста, а саме провода номер шістдесят сім і відповідно до пульта помічника машиніста, до В У, ну а далі до контролера машиніста. Вмикання даних ножів відбувається у наступній послідовності. Спочатку завжди рубільник А Б, а потім будь-який з двох, або генераторний, або триполюсний. Якщо дана схема увімкнення буде пошкоджена, то у випадку одразу настання, наприклад, у вас в схемі коротких замикань, у вас буде перегорати запобіжник, що ускладнить вам продзвонку схеми, якщо ви нехтуєте схемою вмикання рубільників. Якщо ж рубільники будете вмикати послідовно і не вмикати А Б при інших увімкнених рубільниках, то це дозволить вам легше виконувати продзвонку схеми у разі виникнення у вас коротких замикань. Між генераторним рубільником і рубільником акумуляторної батареї знаходяться сто амперні запобіжники генератора. Це якорні запобіжники, відповідно першого генератора і другого. Поруч із ними мають знаходитись п'ятдесятиамперні плавкі запобіжники акумуляторної батареї. Як серце у людини зліва плюсовий, справа мінусовий.
Далі маємо розташовані три плавкі запобіжники. Дуже важливі. шістдесят шостий, шістдесят п'ятий, п'ятдесят п'ять Г. Саме в такій послідовності зліва направо шістдесят шість, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять Г. На вашій схемі може бути зображено їх в зворотньому напрямку, але на самій панелі саме шістдесят шостий, шістдесят п'ятий та п'ятдесят п'ять Г. Трошки нижче під ними розташовані ще наступні запобіжники. Це десятиамперні, або їх ще бувають, використовують п'ятиамперні ось такі плавкі запобіжники. Це плавкі запобіжники освітлень, збудження генераторів. Збудження другого генератора, збудження першого генератора. десятиамперний плавкий запобіжник освітлення машинного відділення, і поруч із ним знаходиться десятиамперний плавкий запобіжник освітлення В В К. Дуже важливий. Чому? Тому що саме на освітленні В В К в нас знаходиться з вами чотириста вісімнадцятий датчик. Поруч із ними знаходиться плавкий запобіжник освітлення приборів вимірювання, і маємо ось тут запобіжники обігріву акумуляторної батареї, але на деяких панелях вони можуть бути відсутні. Сам же запобіжник складається з двох ковпачків, корпуса, що наповнено наповнювачем, зазвичай це буде кварцевий пісок, і струмоведучих або шинок, або жилок. Таким чином ми розглянули з вами, з чого складається панель управління. А тепер давайте розглянемо відповідь на питання, як регулюється СРН. Отже, для того, щоб регулювати СРН, одразу хочемо зазначити, регулюють його тільки на спеціальних стендах. Регулювання його у експлуатації не дозволяється, категорично заборонено. Відбувається за рахунок ось цього, ось цієї регулювачної гайки. Ось ми можемо її крутити, таким чином змінюючи натяг відключаючої пружини. Ця відключаюча пружина регулює рух і регулює силу, з якою буде притягуватись рухома котушка до нерухомої котушки СРН. На рухомій котушці розташовано контактний рычаг, до якого кріпиться рухомий контакт СРН. Під дією пружини рухомий контакт СРН завжди замикається з правим нерухомим контактом СРН. Це призводить до шунтування демпферного опору у колі збудження генератора, що призводить до збільшення напруги на генераторі, його підвищення, а інколи у разі відсутності регулювання навіть завищення. Коли е, напруга на генераторі буде встановлена у межах від сорока восьми вольт до п'ятдесяти двох вольт включно, то котушка рухома буде зрушувати зі свого місця, долаючи зусилля відключаючої пружини, і почне притягуватися до нерухомої котушки. Але за рахунок будови самого магнітопровода рухома котушка буде з, наче зависати всередині магнітопровода, що призведе до розмикання як з правої сторони контакту, так і не до замика-, не до замикання з лівої сторони контакту СРН.
Це потрібно для того, щоб стабілізувати напругу на зажимах генератора. Якщо ж у нас із вами, наприклад, через підскакування змінення напруги у контактній мережі, змінення обертів мотор-вентилятора, відповідно генератора, буде завищуватись, наприклад, напруга вище, ніж п'ятдесят два вольти, то тоді рухома котушка повністю притягується до нерухомої, що призводить до замикання середнього контакту із лівим контактом. Це, в свою чергу, призведе до того, що у нас збереться схема різкого ослаблення збудження генератора. Це різко знизить напругу на зажимах генератора, що призведе до його зменшення напруги. Таким самим чином, СРН, перемикаючи контакти між правим і лівим положенням, буде регулювати середнє положення на зажимах генератора п'ятдесят плюс-мінус два вольти. Але інколи існує така ситуація в експлуатації, що, наприклад, їдеш вночі, генератори крутять, а воно дуже погано світить. Є можливість, якщо погано примотали пломбу, відтягнути гайку і в жодному випадку її не крутити, ви її зірвете, цю пломбу, і покласти сірника або зубочистку між гайкою і магнітопроводом ось в цьому місці. Ось тут можна покласти гайку. Але ми категорично не, не рекомендуємо класти будь-які предмети між гайкою і магнітопроводом, особливо сірники, особливо зубочистки, тому що це хоч і призведе до того, що лампочки почнуть яр-, ярче світити, але це призведе до перевантаження кол управління, і які, в свою чергу, можуть постраждати. Тому не рекомендуємо цього робити.